Представтеся, ваше ім'я, прізвище та посада.
Рик Іван Ярославович, я завідуючий Центру термічної травми, міського центру термічної травми та пластичної хірургії по лікарні Святого Луки першого територіального медичного об'єднання. З настанням холодів, а саме за зміною погодних умов, внаслідок того, що зараз приходять холода та іде зима, ми, ну, наше відділення дуже часто зустрічається з, так, з, такими, з такою нозологією, як загальне переохолодження і відмороження. Ці нозології, як правило, часто вони деколи при попаданні наших пацієнтів в лікувальний заклад, вони деколи поєднані, як відбувається як і загальне переохолодження, поєднане з відмороженням, переважно це кінцівок. Що нам потрібно при настанні холодів для нормальних людей, що ми маємо робити? Самим першим ділом ми маємо, коли зниження температури тіла, ми маємо дуже тепло одіватись. Тобто має бути пошаровий одяг, тобто тепла білизна перша йде, потім термоізолюючий одяг і, відповідно, тепліші куртки, які ми вдіваємо. Відповідно, нам потрібно слідкувати за тим, щоб ми мали головний убор, також і, і рукавиці на руки, тому що переважно найчастіше відмороження отримується це верхніх та нижніх кінцівок, а саме там пальці, пальці на ногах, пальці на кистях. Також є, маємо такі е, ураження губ, носа, а також і вушних раковин. От. Що ще потрібно? Потрібно обов'язково, щоб було тепле взуття. Взуття має бути чуть-чуть на піврозміра більше. Теплі мають бути шкарпетки. І коли ви, наприклад, намочили ноги, чи і ви десь довго перебуваєте на вулиці, вам обов'язково треба піти хоча б або придбати теплі шкарпетки, поміняти їх, поміняти, щоб, щоб ноги не були мокрі. От. Що ще? Треба старатись, відповідно, на вулицю виходити, щоб ви були не голодні, пити теплий чай, їсти максимум для того, щоб відбувались нормальні процеси обміну. Також обов'язково, обов'язково, коли ви перебуваєте довготривалий час на, на вулиці, вам потрібно час від часу заходити в тепле приміщення, відігріватись. Категорично заборонено це вживати алкогольні напої. Переважно наших пацієнтів, це приблизно десь вісімдесят, вісімдесят до дев'яноста відсотків попадають в наш лікувальний заклад з перебуванням, перебуваючи в стані алкогольного отруєння. Чому? Тому що організм внаслідок вживання алкоголю розширюється судини і відбувається таке та якби хибне відчуття теплоти, а дія відповідно холоду робить свою справу.
<clears throat> Якщо вже у людини є переохолодження або обмороження, що їй робити і в першу чергу, і куди звертатись за допомогою?
Самим, самим першим фактором потрібно зробити це усунути фактор дію цього середника, який відбувається безпосередньо на організм людини. Тобто забрати з, холо... з вулиці, забрати в тепле приміщення, в теплому приміщенні знімати, знімати мокрий одяг, там, мокрі шкарпетки, взуття роздівати, поступово зігрівати пацієнта, давати тепле пиття, давати теплі ковдри, щоб поступово не, не, ну, не можна відразу агресивно давати гарячі ванни чи гарячі напої, поступове тепле збереження. Ну, при більших і явних ураженнях там не можна пробивати міхурі, які є, ну, без, без допомоги спеціалізовано, спеціалізованих е, е, фахівців, які це роблять. Ну, треба, треба, треба звернутися безпосередньо в лікувальний заклад по чим швидше, і це може зберегти досить, досить велику частину кінцівки, тому що відбуваються незворотні зміни при відмороженнях і, як правило, дуже складно після цього спасати тих пацієнтів. Тому якщо трапляється на відмороження або перехолодження, яке вже там людини е, порушення свідомості, блідість шкірних покривів, е, спутана свідомість, і це, як правило, говорить про те, що пацієнта треба госпіталізувати, до, скерувати до спеціалістів. Спеціалісти, там, які мають медичну освіту, вони вже плюс-мінус скерують безпосередньо на наступний етап евакуації або спеціалізоване відділення, це відділення термічної травми, де безпосередньо займаються такими пацієнтами. Такі пацієнти, відповідно, є дуже складні в лікуванні також. Хто не має досвіду в лікуванні відморожень чи переохолоджень, дуже-дуже складно виявити ступінь, тому що воно не відразу показується, тому що шкірні покриви, як правило, можуть при глибоких від, від, виглядати там блідорожевого, блід, блідого кольору, але через декілька днів відповідно будуть відбуватися інакші зміни, і це може призвести, призводити до формування некрозу і в кінцевому результаті ампутацію пальців. Ми в своєму центрі ми знаємо, як боротись, як лікувати відповідно, і чим швидше пацієнт поступає до нашого Центру термічної травми, тим легше нам і надати якіснішу і кваліфіковану медичну допомогу цим пацієнтам.